They call me a god. They call me a god. They call me a god. They call me a god.
Привіт аграріям з України. Ми зібралися нашою молодою командою на ділянці гібридизації для того, щоб оголосити про те, що сезон 2023-2024 року оголошуємо в агроритмі відкритий. Про що це говорить? Про те, що наше насіння таких гібридів, як альдазор, Бомонд та Імпульс, вже доступне до передзамовлення, вже доступне до оплати і, в принципі, ми можемо з вами працювати. До слова, хочемо нагадати, що в 2022 році ми стали найбільшим вітчизняним виробником насіння соняшнику, і зараз ми маємо всі шанси для того, щоб повторити цей результат у 2023 році, оскільки зараз ми стоїмо свого роду на історичній геолокації, оскільки буквально завтра ми будемо реєструвати рекорд України по найбільшій площі масиву ізоляції за всю історію України, яка була зареєстрована в книгі рекордів. Тому хочемо нагадати про те, що наше насіння і наші гібриди представлені практично по всій території України. Ми показуємо зараз там, якщо не найкращі, то точно достойні результати. І це говорить про те, що з нами варто працювати. Залишайтесь на відео, купуйте насіння, підписуйтесь на наш канал.
You wanna cross me, cool, not intelligent, 'cause I don't forget shit like an elephant. Go ahead and tempt me, put it on the line and you'll come up empty. If I got time, I'm deadly. Never caught off guard, no, I'm always ready. I got a hand real steady, look me in the eye and you'll see no hezzy.
Альдазор – наш теплохідний гібрид, який висіяний по всій території України. І з кожним роком його присутність все збільшується і збільшується.
Це семирасовий гранстаростійкий гібрид, який легко витримує 50 грам трибенурон метилу.
Стійкий до всіх популярних викликів у розрізі грибкових та вірусних хвороб, таких як гельмінтоспоріоз, альтернаріоз, фомоз, фомопсис, борошниста роса.
Відносно потенційної врожайності скажемо не ми, а наші клієнти, відгуки яких ви можете подивитися на нашому YouTube-каналі.
Що можна сказати про Бомонд? Все те саме, що про альдазор. Але є дві відмінності. Перша відмінність – Бомонд витримує 60 грам трибенурон метилу. І друга відмінність – це довший період вегетації.
Також у нас є імпульс під Євролайтнінг, який в цьому році серед усіх імостійких гібридів виривається в топ.
Get stressed, I'll take all the pressure like I'm acing this test. Oh! Tear it up like I'm Jason. I see the world like it's ready for the taking. I see this place like a game I'm playing. Straight to the bank to collect my payments. No negotiations, it's my way, I was born impatient. And like a damn Freemason, I'll run this nation.
І так, в двох словах хочу розповісти про те, що відбувається на даному масиві ізоляції. Справа в тому, що його масштаби вражають, оскільки дана ділянка гібридизації війшла до книги рекордів України як найбільша за всю історію українського насінництва. Справа в тому, що тут в районі 500 гектар в одному просторовому ізоляторі. І якщо говорити за Якість виконання і взагалі якість вирощування на даному етапі – це максимально відповідальний процес, який ми кожного року вдосконалюємо. Якщо ми говоримо за конкретно даний масив ізоляції, скажу відверто, що тут було проведено 6 видових прополок, в тому числі і хімічні прополки. Як це виходить? Після того, як ми отримали всходи материнської і батьківської лінії, ми одразу починаємо вручну, так по-народному, щоб всім було зрозуміло, вносити сапозін, тобто шарувати, як в якому регіоні робота сапкою називається, не знаю, але вручну ми шаруємо і також проводимо видову прополку. Після того, як ми провели видову прополку, яка заключає в собі, ми забираємо більші, менші, ми в себе в господарстві, у нас є така внутрішня термінологія, ми їх називаємо дебілами, забираємо всі нетипові рослини морфологічно. Потім, коли рослини дістають фази розвитку у 2-4 пари справжніх листків, ми працюємо трибенурон метилом на ділянці гібридизації альдазор для того, щоб не для того, щоб почистити поле, не для того, щоб забрати бур'ян, тому що воно і так чисте, а для того, щоб в першу чергу забрати всі нестійкі компоненти материнській і батьківській лінії перед цвітінням до безпосередньо трибенурон метилу. І тоді, коли люди запитують, чому, каже, ваш соняшник абсолютно ніяк не реагує на Грандстар, то справа в тому, що він забирається все нестійке ще на ділянці гібридизації. Потім йде ще одна видова прополка, потім в період цвітіння йде найвідповідальніший процес, ми забираємо у материнській стерильній лінії, частині складовій лінії, забираємо всі фертильні особини. Це величезна робота, це сотні людей і сотні годин, проведених на ділянці гібридизації. І потім іде ще одна видова, вже така поверхнева, і от ми маємо в такому стані зараз ділянку гібридизації, де викатаний батько. Тому насінництво на нашому підприємстві проходить максимально відповідально, максимально коректно, максимально досвідчено та якісно. Ви можете переконатися, це лише на одному прикладі, лише за одних умов, якщо придбаєте наш F1, як зробило в минулому році така кількість людей, яка висіла його вже не на десятках, а на сотнях тисяч гектар. Зараз ми також переїдемо на селекційні ділянки, я покажу той момент, за рахунок якого генетика наша в симбіозі з максимально крутою, потужною європейською отримує такий симбіоз в вигляді альдазору Бомонду імпульсу, потрапляє на ваші поля за максимально низькою ціною порівняно з європейськими брендами, і ви можете отримати крутий результат.
Give it all that I got. You can watch me work in my element. Anyone in the way is irrelevant. You wanna cross me, cool, not intelligent. 'Cause I don't forget shit like an elephant. Go ahead and tempt me, put it on the line and you'll come up empty.
Так, вже діло плавно до вечора. Ми переїхали на селекційну ділянку, де проводиться селекційна робота, вибачте за тавтологію, над нашим гібридом альдазор. От тут є Порядка 10 групових ізоляторів і десь в районі тисячі півтори індивідуальних ізоляторів. Справа в тому, що люди часто задають нормальне, абсолютно адекватне запитання, яке може виникнути у людей, які здатні аналізувати те, що відбувається, як в селі Салтанівка може створитися конкурентний соняшник відносно брендів і коштувати в два рази дешевше. Скажу відверто, що якби я не мав відношення до цього процесу, який зараз тут ми можемо спостерігати, то подумав би так само. Але справа в тому, що 5 років тому, коли ми запустили нашу лінійку альдазор БОМОНД ІМПУЛЬС, як це взагалі сталося? Ми знайшли контакт із топовим селекціонером, який працює все життя на території Європи, який має доступ до максимально крутого матеріалу, із яких в перспективі створюються гібриди. До прикладу, гібрид створюється із трьох основних компонентів, не створюється, а складається. Це закріпитель стерильності, восстановитель фертильності і стерильний аналог. І от справа в тому, що людина, яка мала круте напрацювання, яка є корифеєм селекції, ми з нею заключили контракт, і саме такі гібриди, як альдазор, БОМОНД, ІМПУЛЬС і ще ряд гібридів, про які ми розповімо трошки пізніше, вони створювалися безпосередньо в наших ґрунтово-кліматичних умовах. Що це нам дає? Якщо ми говоримо за дану селекційну роботу і за крутий матеріал, який потенційно стійкий до всього, який потенційно в перспективі дає максимально крутий урожай, і накладіть ще, от давайте подивимось на це все діло крізь окуляри наших ґрунтово-кліматичних умов і безпосередньо наших з вами ґрунтово-кліматичних викликів. Це не Куба, не Чилі, не Франція, не Перу, де це все проходилося, а проходило в нас. До прикладу, якщо ми говоримо за 2020 рік, який був максимально агресивним і несприятливим для звичайного аграрного сектору, тобто для звичайного землеробства, яке лежить в основі фермерства, то для селекції це був максимально крутий рік, тому що ми забрали всі особини, нестійкі до нежаростійкі особини і непосухостійкі особини. Отут всі компоненти, які формують майбутній альдазор, вони отут йде ото саме первинне насінництво, яке в перспективі потрапляє на розмноження, а після цього на ділянки гібридизації. Коли 21 рік у нас при річній нормі в 360 мм випало 600 мм опадів, коли, ви знаєте, коли тепло і вологи, можна сказати, такий русизм в ізбитки, то це рай для розвитку грибкових хвороб і вірусних хвороб, то були вибрані абсолютно всі нестійкі особини до даних елементів. І коли я говорю, що гібрид кожного року альдазор, БОМОНД, ІМПУЛЬС розвивається, то я маю на увазі саме це, що кожного року, кожен рік везе якісь нові виклики, в нас є якісь нові проблеми, виходячи із того, як склалися ґрунтово-кліматичні умови, температура, наявність вологи, загальна сума активних температур та інтенсивність її подачі на культуру. І за рахунок цього кожного року ми підшліфовуємо даний гібрид, і він стає кращим, він адаптується до нас. І за рахунок цього ми можемо сказати, що ми одна із дуже небагатьох організацій на території України, яка реально займається селекцією, яка шліфує свої гібриди, і вони йдуть в ногу з часом. І за рахунок цього ми можемо сміливо сказати, що наші соняшники, вони конкурентно здатні, і це зараз можна було б назвати полемікою, якби не відгуки клієнтів по всій країні. Тому рекомендуємо йти в ногу з часом з нами, якщо вже так говорити, виходячи із маркетингового ядра, йти в ритмі з агро разом з агроритмом.